Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Toyota Venza дві тисячі тринадцятого року випуску від одного власника з салону. Офіційна з тринадцятого року один власник по все життя. Ось такі прикольні, класні, круті дисочечки. Це в нас два і сім з газиком, повний привід, виглядає просто бомбезно. Так, подивимося, що в неї по салончику, а по салончику все в ідеальному стані. Шкіряний світлий салончик, без жодних зауважень. Само собою. Так, ось подивіться, маємо два люки в автомобілі. Ну просто все шик на дерев'яних вставочках. По передньому плану у нас повний склопакет з пам'яттю сидінь, електрорегулювання передніх сидінь водія. Тут у нас, як бачите, всі дерев'яні вставочки, коробочка автоматична, маємо задню камеру, великий бортовий комп'ютер, блютузик, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, ось таке крутезне з круїзиком. Тут у нас також все без помилочок, все класно, все прикольно. Тому всім поціновувачам дійсно крутих машин присвячується дана Toyota. Тому приїжджайте до нас, компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А. Ми вас чекаємо.